Доброго здоров'я, шановні колеги бджолярі. Зараз вечір, десь біля 8:30. Я прийшов на свій точок в село і вирішив покормити пчілок. Ну, вже вони почти в мене закормлені, але десь там в деяких сім'ях ще треба трошки додати. От хотів би зняти таке коротеньке відео, як я підкормлюю бджілок. Значить, в такий мішок собі набрав пляшок з-під мінеральної води. От можемо подивитися, вони там всередині. Розіклав собі так по вуликах на криші, по дві штучки на вулик, значить, дві сім'ї. Одна сім'я з однієї сторони, одна сім'я з другої сторони. Помітив, де вони мають, де які сім'ї маю підкормлювати. І поставив туди на кришу бутилочки. Потім підійшов, підняв кришечку і підкормив бджілок. На цьому відео я закінчую. До скорих зустрічей.